Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости. Благодарую вас за те, що ви мене хвалите, даєте мені зворотній зв'язок. Це дуже цінно і це, звісно, мотивує мене працювати і надалі. І так, зараз роблю е, постійну рубрику «Було, є, буде». От. Пам'ятаєте, перша карта – це в нас сигніфікація. Якщо ви в таких енергіях знаходитеся, якісь у вас схожі події були, да, або людей ви таких зустрічали, наприклад, ну, дивлячись, яка ж карта зараз випаде. От, тоді це розклад для вас, приймайте во благо, тому що для всіх, звісно, людей, ну, я не можу програти, да, за один маленький розклад. От, але ви завжди можете прийти до мене на індивідуальні консультації. І так, поїхали. Було. Є. Вау. Буде. Чудово. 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 Бачите, зірочку теж. Ну, зараз поговоримо про енергії, да, коли вони перевернуті. Це означає, що а, ну, тобто зараз вже не розчаровуйтеся, да, ті, хто постійно дивляться, зараз подивитесь, скажете, о, перевернута. А, це ще не факт, да? Завжди кожну мить від нас все залежить, як в нас все буде. От те, що вже пройшло, ми можемо тільки в своїй уяві його, скажімо так, перевернути, змінити або щось. Да? Тобто мир, дивіться, тут був період у вас, коли ви... Е, було закінчення якогось життєвого циклу, да? Ви, наприклад, ну не знаю, там а, закінчили якесь навчання, переїхали, пішли на нову роботу, або просто пішли з роботи, да? Або нову справу почали, або щось закінчили, да? Тобто, ну, щоб <laughs> тут про закінчення, в принципі, да, но іноді воно каже про просто новий вже етап, да, тому що це старший аркан, можливо, у вас ще це якась перетрубація в вашому житті, можливо, ще триває. Да? От. А, тут про нове об'єднання, про мудрість, дивіться, слава, успіх, хтось, я ж сказала вже, переїжджав, да, можливо, був переїзд, наприклад. А, це не обов'язково кудись далеко, М, можливо, знаєте, у кожного з нас різне сприйняття, тому що м, іноді трактують, якщо мир, да, то це переїзд кудись далеко. Не обов'язково, у кожного інше, інше місто, це вже далеко, розумієте? Тож виходьте зі своїх, ну, внутрішніх, скажімо так, обмежень, можна так, ваших налаштувань, да? Просто переїзд, то просто переїзд, не обов'язково, що кудись далеко. Я про це. Дивіться, тут був період виповнення бажання були, визнавання ваших заслуг, можливо, у когось було, да?
Був початок чогось дуже гарного, якийсь новий позитивний досвід ви отримали. От, карта каже, що ти тоді отримав, чого хотів. Тепер час ставити нову мету, цілі і досягати їх. Да? Тобто, можливо, ви зараз ще на такому етапі, коли ви зараз думаєте, так, в мене є вже якісь там перші перемоги, да, в якійсь справі, і тепер треба вже, звісно, ну, йти кудись далі. Да? Треба якось або одну справу розвивати, і так само для неї треба щось планувати. І зараз ми подивимось, чому в нас вісім пентаклів, да? Чому вона в нас перевернулася? А, тому що, в принципі, ця карта класна, але дивіться, що якщо у вас ще нема такого стану, то, можливо, це з'явиться. Да? Тут взагалі про жадібність. От, можливо, ви почали десь, да, з'їжджати на оці низькі вібрації. Якщо ви ще не з'їхали, якщо у вас все класно, супер, да? Якісь перемоги є вже, а, тут про так само ви можете робота в інтернеті, можливо, у вас почалася, або ви її закінчили, да? Тобто, от, і, ну, позитивна все одно карта. <clears throat> То тут, да, ви можете, якщо ви ще не перевернулися, тобто щось пішло не так, то тут ви зараз можете схибити. Тут жадібність, якщо вмикається, треба пропрацювати. Карта каже про порожні амбіції, про лестощі, марнославство. Тут, можливо, ви не сконцентровані на роботі, знаєте, а використовуєте свою майстерність для інтриг. І від цього і всі проблеми. Тобто, можливо, да, скажімо так, дивіться, відстоювати, наприклад, да, для чого інтриги іноді роблять. У деяких людей це як ответку дати, да, тобто вони починають маніпулювати, коли їм щось починає загрожувати. Да, то, можливо, вам все ж таки краще, наприклад, переспрямувати свою енергію на свою роботу. Задля чого? Тому що ви не будете просто її розпорошувати, розкидувати. По-друге, ваша робота стартане однозначно, розумієте? Тому що якщо тільки інтригами ви щось на можете, на щось ви можете зараз вплинути, то це все одно потім вам повернеться таким ж пропрацюванням. Якщо ви зараз, ну, зав'язнете у цих, да, будете через інтриги понижати свої вібрації, а ви можете в такому стані, ну, потім зав'язнути, да, на якийсь тривалий час. От, дивіться, тут карта радить вам. По-перше, не треба ж, е, не женіться за малим, да? От, е, не треба, знаєте, розберіться, значить, раз таке прийшло, да, не женіться за малим. Це означає, самоцінністю треба ще пропрацювати. Можливо, да, у вас будуть різні варіанти у всіх. От, комусь просто жадібність, да, комусь не, ну, тобто ви готові розмінятися на щось маленьке, розумієте, а замість того, щоб почекати і взяти саме зірку, да, не просто води попити, а ще й зір, зірку з, е, з неба забрати, розумієте, то, можливо, ви тут можете помилитися і просто розмінятися на дрібниці. Подивіться, у кого що буде відіграватися. От.
Тут треба позбутися від марнославства, розумієте? Тут, значить, треба, все було класно, ви піднялися, да, на піку миру, от, і у вас зіграло его, взяло, можливо, над вами верх, да, і воно вам каже, ти найкращий, а всі лохи. Ну, тобто, коли, <laughs> коли ви вважаєте, що ти найкращий, це класно, але при цьому ж не треба принижувати інших. Да? Інші вони просто різні, можна так для себе казати, якщо у вас є якесь там, ну, протиріччя, або ви себе порівнюєте з, ким, з кимось. Да? Тобто, дивіться, в кожній такій думці а, ми можемо понижати енергії. І тут про це. От. І тут ще про такий період, дивіться, можливо, у вас буде період, коли ви не зможете визначити свої цілі, да? А, якесь буде розфокусування, наприклад. Але ж пам'ятайте, що у вас все класно, у вас гарні перспективи, тому що ця карта ще її, її вплив взагалі, дивіться, тут ну, просто про якісь кармічні зараз, да, відносини, ну, з життям, з роботою, наприклад, зі своїм. Прокачайте жадібність, у вас все буде класно, ви зможете прямо зараз, навіть якщо ви вже зав'язли, вилазьте зараз, прокачайте ці тези, да, в собі, там, ці якості, і буде вам щастя. Тому що тоді зірку ви зможете перевернути, да? Кожну, пам'ятаєте, кожну е, мить від вас залежить, в яких енергіях ви будете жити. Розумієте, якщо зірка випала так, то це каже про зустріч, можлива зустріч з шахраєм, тут про обман, про егоїзм, про зраду, підлість і крадіжки. Да? Тож ви попереджені. Можливо, тут, а, знаєте, через велика, наприклад, ну, тут багато точно роботи, да, якоїсь робилося, щоб от ви, можливо, у когось там, ну, на весь світ ви щось віщаєте і так далі, робите, неважливо. Я не про це. Чому шахраї до нас, розумієте, чому шахраї до нас притягуються? Можливо, тут, да, була знову такі, от ви зараз можете якусь зробити, якийсь крок, ви можете зараз хибний зробити, знову подивіться, і тоді знову таки розплата прийде, якщо ви тут зробили погано комусь, да? Ну і собі так само, тоді розплата прийде перевернутою зіркою, да? І підтягуєте ви на своїх низьких тут вібраціях, бачите, далі ви підтягуєте. Якщо ви тут не вирівнюєте, не підіймаєте свої вібрації, тоді ви можете отримати і зустріч з шахраєм, і обман, і якийсь егоїзм, і зраду, і підлість, і крадіжку. Або ви захочете саме через такі сценарії, ну, чогось надалі мати собі, ну, все, що у вас є, да, наприклад, а, то виправляйтеся, тому що, дивіться, це потужна карта, якщо ви війдете, ну, то буде не один якийсь маленький період, да, в таких енергіях, і вам тоді більше треба буде зусилля прикласти, щоб вийти з них. Розумієте, ви можете будь-яку хвилю перевертати свої енергії, зрозумівши тут і зараз, що я роблю не так, да, яке, можливо, в мене хибна мотивація, да, я краще нічого не буду робити, да, я краще зараз передивлюся свої знову схеми, краще писати. Я хочу свою власну справу, але як я хочу, наприклад, Мені треба для неї приміщення, да? І в цей момент я про що думаю? Піти у когось відібрати приміщення, да, де все налагоджено, наприклад, зайти в інший проєкт, відібрати приміщення, або я можу е, чи, е, зараз почати вже справу робити на дому, да, зібрати грошей і зняти класне приміщення десь там, ну, в центрі, ну, в общем, там все одно будуть плюси, і, і ви, ну, тобто там взагалі вам о, не буде ніякої негативної обратки, розумієте, від ваших законних на всіх ви, вимірах, да, від законних дій, розумієте? А якщо ви захочете від, відібрати, тому що над вами владу візьме ваша жадібність, от тоді буде вам лихо. Тож тримайтеся світло і буде вам щастя. З повагою, Софія.